шостого січня погоду в Україні визначатиме малорухомий теплий фронт із півдня. Він принесе нестійкі метеоумови та опади. На більшій частині території сніг поступово переходитиме в дощ. Подекуди можливі ожеледь і тумани, а на дорогах ожеледиця. У північних і західних областях температура повітря вночі становитиме мінус п'ять, мінус десять градусів, удень нуль, мінус п'ять. На решті території України вночі очікується мінус два, плюс п'ять градусів, удень нуль, плюс сім. У Криму повітря прогріється до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. На Полтавщині протягом вівторка зберігатиметься хмарна погода. Вночі очікується сильний сніг, після обіду він перейде у дощ зі снігом, а ближче до вечора опади послабшають до дрібного дощу. Температура повітря вдень становитиме плюс чотири градуси. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус п'ять. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами. Вранці очікується сніг, удень дощ, що протягом тієї половини дня, що залишилася, поступово слабшатиме. Плюс п'ять градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до мінус трьох. У Горішніх Плавнях небо буде похмурим. Дрібний дощ, що вдень прийде на зміну снігу, йтиме до пізнього вечора. Температура повітря вночі опуститься до мінус двох, а світлої пори доби становитиме плюс п'ять градусів. Вітер південно-східного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. шосте січня дві тисячі двадцять третього року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі двадцять першого – двадцять п'ять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.